Друзі, ну ви бачили коли-небудь таке, щоб звичайнісінький кактус ехінопсис закладував бутони за одне літо аж десять раз? <laughs> Я, наприклад, ніколи такого не бачила. Впевнено, можна сказати, що мій кактус цвіте безперервно. Ну, звичайно, якщо не брати до уваги зиму. Тобто одні квіточки відкрилися, а інші вже на підході. І так впродовж весни, літа та осені. Просто диво рослина. Порадував так порадував. Але тепер, друзі, в обов'язковому порядку мені потрібно розсадити мій кактус. Ну дуже він масивний, важкий і пластмасовий горщик просто не витримує ці дві гирі. <laughs> Ой, ну який красунчик, квіточки такі ніжні. Прийдеться помучитися, хоч хочемо ми цього, хоч не хочемо. Як мені наважитися на це, я ще не знаю. Вирішила я піднімати його рушником і пересаджувати у великий вазон, щоб ця пересадка була останньою і на все життя. Масюлечка. <laughs> Мені писали, що у великому вазоні кактус не буде цвісти, поки не наростить на весь вазон корені. Так от, друзі, кактус нічого не нарощує. Корінці в нього дуже малесенькі. Навіть коли цей кактус був ще маленькою дитиною і ріс у величезному горщику, він все одно кожного року квітував. Так що саме для цього ехінопсиса немає значення, яка ємність. Ну що, мої хороші, помилувалися останніми квіточками в цьому році. А там хто його знав. Можливо, після пересадки це взагалі останні квіти. Та будемо сподіватися на краще. І обов'язково дочекаємося миру і цвітіння нашого колючого та вдячного красеня наступної весни.